Добрий вечір, мої маленькі друзі. Ось і настав час вечірньої колисанки. Дітки, це я, ваш дідусь Стас. Прийшов розважити вас у цей вечірній час. Отож не пустуйте та вуха свої для казок приготуйте. Сідайте зручненько, а я починаю казку. Не просту, а холодну. Вона так і називається. А написав її для вас Олександр Дерманський. В холодильнику, як завжди, було гамірно. На полицях лежали, сиділи і стояли всілякі продукти і про щось між собою гомоніли. На верхній полиці товстенький фарш невдоволено бубнів. От горе мені із сусідкою. Пані Порібрино, ви можете лежати спокійно і не крутитися з боку на бік. Ви ж своїми ребрами так нам'яли мені боки, що на них з'явилися синці. А кому потрібен синій фарш? Бідний я, нещасний, тепер мій шлях прямо в помийне відро. Не всі ж такі м'якотілі, як ви, твердо відказала сухоребра Порібрина. А синці? Он баклажан увесь синій і нічого. Раптом стало світло. Двері холодильника відчинились, з'явилась рука і поклала на полицю рибину. Ай, ще когось принесла нелегка, з кислим виразом обличчя промовив Лимон. І так місця мало. Всі стали оглядати новоприбулу. Якась наша родичка, визираючи з банки, зауважили шпроти. Добрий день шановному товариству, подала голос рибина. Я справді родичка шпротів, але родом не з Атлантичного, а з Північного Льодовитого океану. Як цікаво! Аж вискочила із квадратної формочки крижинка. З льодовитого. Розкажіть про нього.
О, він найхолодніший з океанів, бо знаходиться на північному полюсі землі. Там живуть моржі, тюлені, білі ведмеді, а ще полярники. Вони живуть на чудових величезних, як тисяча холодильників, айсбергах. Ой, я теж хочу бути айсбергом, зойкнула Крижинка. Всі зареготали. Ой, ой, рятуйте, куди тобі? Краще слухай мовчки. Вхопилося за пакет живіт молоко. Ой, скисну. Рибина розповіла ще багато цікавого. Коли всі в холодильнику поснули, Крижинці наснилося, що вона величезний, як тисяча холодильників, гарний айсберг. І пливе вона північним льодовитим океаном і везе на собі багато-багато полярників. Малятка, а у мене для вас іще є гаряча казочка. Ось послухайте. Тітонька Горпина любила пекти пироги, особливо перед святами. Замісить тісто, розтопить у печі та й пече, пече, пече. Сьогодні з самого ранку вона не відходить від печі. Ну ще пак, адже завтра в неї день народження, треба як слід підготуватися. Тісто підійшло, в печі палає, тітонька Горпина пече пироги з грибами. Цілу купу напекла, зупинитися не може. Так захопилася, так піч розжарила, що у містечку стало спекотно, як у Африці. Прийшли до місцевого мера люди, піт хустинками витирають, хвилюються. Пане мере, зупиніть тітоньку Горпину. Від спеки в місті втриматися неможливо, та й картопля на городах в'яне.
Прийшов мер до Горпини, піт хусточкою витирає, кланяється. Люди просять, щоб ви швидше пироги допікали, бо спекотно дуже. На городах вже насіння в соняхах посмажилось. Добре, каже тітонька Горпина, ще тільки з маком напечу, та й досить. В печі палає, спека зростає, Горпина з маком пироги пече, зупинитися не може. Коли це чує, за вікном дирчить. Дільничний міліціонер Крутичуб на мопеді мчить. Зайшов він до хати і питає строго. Печете? Печу, відповідає тітонька Горпина, з маком. Припиняйте негайно, наказує Крутичуб, бо перетворите містечко на пустелю. Мерові слова вам що, як горох об стіну? Ой, сплеснула руками жінка, а з горохом я й не напекла, от ще й з горохом і все достатньо. В печі палає, спека зростає, Горпина з горохом пироги пече, зупинитися не може. Коли це чує, за вікном сирена завила. Пожежники на червоній машині приїхали, заходять до хати з пожежними шлангами і кажуть: будемо вашу піч піною гасити. А я вже й сама загасила, бо тісто скінчилося, відповідає їм тітонька Горпина. А, шкода, а то б я ще з карамельками пирогів напекла. Ех, журяться пожежники, виходить, ми даремно приїхали. Як це даремно? Здивувалася тітонька Горпина. А пироги хто їстиме? Он скільки їх на столі. Зараз я чай приготую і їжте на здоров'я. Малятка, я сподіваюсь отримати від вас гарні малюночки. І не забудьте старанно підписати своє прізвище. Ну, а зараз мерщій у ліжко. Гарних вам снів. На добраніч, любі.